Курси валют на 27 вересня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні субота, 27 вересня. Ми тут, щоб підбити фінансові підсумки цього тижня і подивитися, з якими курсами ми підемо на вихідні. Субота – час для відпочинку, але фінансовий світ працює без вихідних, тож ми маємо бути в курсі подій. Залишайтеся з нами до самого кінця, адже ми розкриємо, чому деякі обмінники можуть пропонувати неймовірно вигідний курс і на які приховані деталі варто звернути увагу, щоб не потрапити на гачок шахраїв. Це як перевірити термін придатності продуктів у супермаркеті, маленький крок, який зберігає ваші нерви та гроші. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар – 41 гривня 49 копійок, євро – 48 гривень 71 копійка, британський фунт – 55 гривень 68 копійок, польський злотий – 11 гривень 42 копійки і молдовський лей – 2 гривні 50 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій, але реалії ринку можуть суттєво відрізнятися. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок американського долара. Коливається в межах 41,38-41,45 гривні. Євро можна придбати за 48,70-48,85 гривень. Британський фунт торгується від 55,40 до 55,90 гривень. Польський злотий 11,38 – 11,48 гривень, а молдовський лей 2,45 – 2,55 гривень. Як бачимо, є певна різниця між офіційними і ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс американського долара сьогодні показує незначне падіння, що може свідчити про невелике зниження попиту. Водночас євро залишається в досить вузькому коридорі, не демонструючи різких рухів. Британський фунт має ширший діапазон, а польський злотий і молдовський лей загалом стабільні. Варто пам'ятати, що вихідні – це завжди час меншої ліквідності на ринку, і це може викликати певні цінові гойдалки. На курси можуть вплинути несподівані новини, що стосуються геополітики чи важливих економічних звітів за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. І пам'ятайте, якщо хтось вам пропонує нереально вигідний курс, який значно відрізняється від середньоринкового, це привід насторожитися. Обмін валют – це як покупка кави. Не варто хапати перше, що трапилося, краще порівняти ціни і якість у кількох кав'ярнях.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор bestchange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти зважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.